Знімати кліпи в українських режисерів, можливо, легше і зручніше, але не завжди вигідно із фінансової точки зору. Тому українські виконавці або ж знімають відеороботи самостійно, або звертаються до закордонних колег, як, наприклад, це зробили Океан Ельзи.
ПОПконвеєр побывал на съемках нового клипа на песню «Стреляй» и, конечно же, пообщался со Святославом Вакарчуком. Как это было, смотрите наш следующий сюжет.
Океан Ельзи серйозно підійшли до промо нової платівки та майбутнього туру. Після зйомок кліпу на пісню "Обійми" у Лондоні музиканти привезли у Київ американського режисера для роботи над ще одним відео.
Нам набридло, ну, передбачуваність і банальність. Дуже багато чого того, що робиться в нас, воно є таким середньоланковим. І хочеться чогось, ну, щоб це було високої якості.
2 дні в одному з київських концерт-холів океани знімали відео на другий сингл з майбутньої платівки "Стріляй". Пісня, як завжди, про кохання. Проте на цей раз про любов утрьох.
Цікаво, що вже після того, як пісня була написана і навіть записана, така емоція сталася. Я не хочу про це зараз говорити, але факт залишився фактом. Вийшло, що пісня наврочила, виходить, якісь речі, і вони потім сталися. Слава Богу, всі живі, здорові, не переживайте.
Чи у кліпі теж все закінчиться хеппі-ендом, Славко не признався. Сумніви закрадаються, адже за сюжетом події розгортаються в класичному європейському цирку 60-х років. А там і містики, і закулісних деталей вистачало. Все це втілити на екран довірили Майку Брюсу, що знімав кліпи Ноелю Галахеру з Оазіс.
We had 400 extras show up just to be in the video.
Робота над цим відео стала для мене одним з найцікавіших досвідів в кліпмейкерстві.
We filled this entire room with people dressed in period clothing.
Я ще ніколи не бачив, щоб близько 4 сотень фанатів гурту прийшли на зйомки безплатно, аби потрапити у кліп улюблених виконавців.
Like, it was amazing.
У нас в Лос-Анджелесі такого не зустрінеш.
That would never happen in Los Angeles.
Видно, що фінансові справи в Океан Ельзи ідуть добре, адже працювати на лондонській студії звукозапису і зніматись в закордонних режисерів забаганки не з дешевих. Конкретних сум Вакарчук, звісно ж, не називає, але бідкається, що і в Україні останнім часом особливо не зекономиш.
Я можу сказати, що є у нас українські режисери, не буду називати їх імен, які коштують дорожче, які коштували нам значно дорожче, ніж коштував, наприклад, власник чи володар MTV Music Awards Ховард Грінхолл.
Серед причин, чому ж океани зараз не працюють з нашими режисерами, Славко також називає бажання гурту змінити підхід до власної творчості загалом, від звучання до картинки. Результат ще одного експерименту Вакарчука і команди можна буде побачити вже всередині квітня.